Нормально. Всім привіт, друзі! Україна Сімейська Сіль, і сьогодні я розповім вам про м, топ п'ять SkatePark в Україні. Ем, Хто каже, що у нас нема нормальних SkatePark та нема ресурсів для катання, це не так. Насправді є. А- Ну, але в Cherkasy поки що тільки два SkatePark, було три, але один кудись зник. Е, і перший SkatePark — це SkatePark в Одесі Плаза. Єдиний в Україні SkatePark, який можна назвати е, сучасним і придатним для катання. Блін, він оснащений всіма необхідними запчастинами, елементами для професійного катання. Ну, але для новачків буде там страшно кататися, але можливо. І наступне це SkatePark е, Борн Київ. Це крутий SkatePark, його перевагою є, можна кататися в будь-яку погоду. Крім того, тут проходить індивідуальне заняття та групові заняття з B M X катання. Це його також це, це його перевага. У нього багато фігур є цікавих. Наступний SkatePark на третьому місці. Чому я так поставив його? Е, чому він так стає? Із того, що ці, ці SkatePark вони будуть поцікавіші, ніж ці. Але цей SkatePark, який я вам кажу, це SkatePark Гавань. Е, Він має м, великі розміри три тисячі квадратних метрів. три квадратних кілометри. Це дуже багато. Тут можна сказати, це не тільки професіонали та і новачки на таких сильних жорстких фігурах. Він це дуже популярний SkatePark. Тут є безліч можливостей для всіх B M X райдерів. Це дуже топово. Та виконувати складні трюки та отримати максимум задоволення від катання в цьому SkatePark. І навіть для початківців, звісно ж. Та наступний скейт, SkatePark на четвертому місці — це SkatePark Зона здоров'я Київ. Ще один київський SkatePark, який, який варто відвідати. Тут ви знайдете е, Тут ви знайдете широкий вибір елементів для B M X катання, такі як е, багато рамп та е, рампи, е, міні-рампи, плаз місце, стріт, типу як стріт-зона, та багато іншого. Цей парк ідеально підходить е, для відпрацьовування різних трюків з безпекою та насолоди катанням для професіоналів та для новичків. Наступне це п'ятий пункт, ну, місце, можна сказати так. Е, Я тут більш не по місцям розподіляв це, а просто як по порядку. І це SkatePark Березовці, Одеська область. Цей SkatePark е, підходить для відтачування трюків для новачків в основному.
Друзі, це був топ п'ять скейт-парків в Україні. І, е, да. В Україні насправді є багато місць для катання, е, а всі, деякі люди вважають, що це не так. Ну, от я назвав п'ять, топ п'ять скейт-парків, які реально дуже добрі. І це все Київ і Одеса, і Одеська область. А це я назвав ще в інших областях України. Якщо я їх розподіляв не по списку, а просто який, як я його написав, як я його вам розповів. Та це, типу, не по місцям. Лампа тут з ума сходить. Е, але на цьому, друзі, все. Ви про цей топ п'ять вже дізналися. А на цьому, на жаль, все. Тому з того бачення, до побачення.